Всім привіт, ви на каналі Savka Fishing, мене звати Дмитро, і сьогодні швидкий огляд рибальської фігні. І сьогодні в нас на огляді Orient Chameleon SM 5 LB, мабуть, зараз на ринку найкращий, найдальнобійніший спод. Погнали! SM розшифровується як спот-маркер, тому це універсальне вудилище, яке є і маркером, і сподом. А так як ви знаєте, що універсальних вудилищ хороших не буває, тут така ж сама штука. Це суперспод і таке собі посереднє маркерне вудилище. Але якщо ви хочете закрити потребу спода і маркера одною палкою, це ідеальний варіант. Також цією паличкою можна ловити як робочими вудилищами. Ми часто це використовуємо, коли треба кидати за горизонт, ставимо 140-й груз і ловимо дуже далеко. Ви також спробуйте, просто полетить мега далеко. Єдине, що ви на цій паличці не відчуваєте маленьку рибу. Але наша нам та маленька риба? Ми ловимо велику рибу, нащо нам ті тузики по 3 кілограми, яких ми на цій палці просто не відчуємо. Зараз трошки скучної характеристики, але швидко. Довжина ручки 66 см, матеріал бланку, торей, десь там карбон 40 тонн, десь 60. Для чого це мені і вам? Не зрозуміло. Катушкотримач Fuji, кільця К-серії. Ось такі круті слова, але вони по суті не настільки важливі, як ця інформація, яка буде далі. Перше, це дуже кидучий спод. Якщо мені треба кормити 130 плюс і не один день, я оберу саме цю паличку. Ставити на нього Мідік, Мідікс, найкраще підходять із помби, і воно летить просто за горизонт. Друге, це вудилище важить менше 400 грам. Багато ви знаєте на ринку сподів, які важать менше 400 грам? Я не знаю жодного. Тому цією паличкою ви можете кормити далеко і довго. Рука не буде втомлюватись. 400 грам, менше навіть, менше. Третє – це вигляд цього вудилища. Воно таке відчуття, що зроблене кастомно під вас. Дуже красивий катушкотримач, гарний баткап. Воно все таке армоване, красиве, приємне в руці. На ньому зображені прапор Німеччини і Австрії, тому що ці вудилища розробляли саме на ці ринки. Я би, якщо чесно, замінив ці прапори на український і відправляв би далі на німаків і австріяк. Тому що цією вудкою можна гордитися. Прапор України сюди і далі відправляємо їм. Що скажете? Як вам ідея? Ставте лайк, якщо теж так думаєте. Правда? Нехай знають наших. Четверте. Це гарантія 10 років. Багато чув негативних відгуків, що казали, що Орієнт не завжди замінює, довго це робить і тому подібні речі. Але в нашому випадку Сергій, вже мій напарник, наламав трошки вудилищ і ніколи не було проблем з цією гарантією. Ну, може, це таке ставлення до нас, але, надіюсь, від Орієнту ставлення до всіх одинакове. Тому в нас не було проблем, це не було швидко замінити палку, але паличка все-таки замінювалась, приходила нова. Підсумок, підсумок, підсумок. Підсумок. На мою думку, це найкраще сподове вудилище, яке зараз існує на ринку. Реально дуже круте. Ми рибачимо на ньому вже більше сезону. У нас в команді декілька таких палок, тому ми їх вже понагружали, потестили і можемо від щирого серця рекомендувати його вам. Це реально топова палка. Просто Ось так. Дякую всім, хто додивився. Як вам такі швидкі огляди? Якщо вам заходить, ставте плюс, точніше ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Ну і, звичайно, в мене знову багато приманок торгової марки Bounty. Давайте оберемо переможців, хто їх отримає. Умови ті самі: поставити жирний лайк, написати будь-який коментар і головне підписатись на канал. І через тиждень хтось отримає по 3 баночки насадки торгової марки Bounty. Аж трьох виберемо, трьох щасливчиків. Все. Дякую всім. А, до речі. Підписуйтесь Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Там все саме цікаве, нічого не пропустіть. Будемо там колігувати. Заходь, заходь. Буду радий бачити. Все, до зустрічі на водоймі. Всім па-па.